Треба зробити блог.
Блог.
Вітаю! Мене звати Панда.
А я Жирафа. І це блог про доступність.
І це блог про доступність. Зараз ми спускаємось сходами.
А чому не ліфтом?
Бо він вже третій місяць не працює.
Уявляєш, у деяких будинках його взагалі нема.
Це ненормально. Має бути ліфт.
Навіщо?
Щоб синців було менше. Це пандус.
Точніше, псевдопандус. Ну а де поручні з двох сторін, де адекватний ухил?
Не завезли.
Я книжки читав, ухил має бути менше 5 градусів.
Ага, бо пандуси роблять не для скалолазів. І рагульське паркування – це жесть.
Ага. Перейдемо до тактильної смуги.
А що це таке?
Вона допомагає людям з порушеннями зору пересуватись містом.
А це смітник. І його мало б тут не бути.
Ага, а ще тактильна смуга не повинна обриватися биде.
Не повинна. Це ж не рулон скотчу. І так, зараз ми намагаємось зайти в ТРЦ.
І щось виходить у нас не дуже.
Бо вхід – це не карусель, щоб у ньому крутитися.
Мають бути звичайні, а краще розсувні двері шириною не менше 90 сантиметрів.
Класний блог вийшов.
Топовий.
А ви бачили нас у кліпі Альони Альони? Там розрив.
Посилання в описі до цього відео.